Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили в праведності. Його ранами ви оздоровлені. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через Нього спасти світ.